Може, я навчуся з часом згадувати ці події. А зараз якось все надіюся, що мій Костя повернеться разом з всіма, коли буде перемога.
Кожна розмова про свого сина Алі Мрочко дається важко і боляче. Серце обливається кров'ю, бо тепер побачити й поговорити з ним матір може лише дивлячись на фото. Попри біль втрати, жінка розповідає про свого героя, бо переконана, наші рідні поруч з нами, поки про них пам'ятають.
Я його просила: синок, не йди, не йди, я не знаю, як ми без тебе будемо, що ми маємо робити. Але він сказав: мама, я потрібен там, і хлопці мене чекають.
Ці слова на початку повномасштабного вторгнення 38-річний Костянтин сказав мамі вже вдруге. Що таке війна, родина Мрочків дізналася ще в 14-му. Тоді син одним із перших пішов боронити країну від загарбників. Костянтин Мрочко – той самий легендарний танкіст, який, ризикуючи життям, по замінованому полю вивів колону танків з Дебальцевого.
Коли вони вибиралися з того оточення, то не було навіть куди виходити. Одна дорога – мінне поле. І були і люди, і військові. І тоді хлопці прийняли рішення і сказали, що вони підуть по мінному полю, підуть перші.
Після 2 років танкових боїв на Донбасі боєць потребував реабілітації. Відновлюватися поїхав на Синай, а після в Ізраїль. Там залишився, знайшов справжніх друзів та улюблену справу. На органічній фермі, де працювали разом з друзями, господарювали, будували, вирощували чимало культур та виноград.
Щоб не сумувати, він працював. Йому, коли було важко, він старався працювати.
Приїзд сина додому після 4 років розлуки – один із найщасливіших моментів у житті.
Ми потім всі пішли до річки, там річка дуже гарна. Раділи, це був самий щасливий період в нашому житті.
Восени 22-го він мав повернутися в Ізраїль, аби зібрати врожай з виноградника, який закладали усі гуртом. Завадила війна. Тепер друзі приїдуть до України на Волинь із виноградом, який назвали на честь свого друга Костя.
Костя мріяв, що вони всі побувають в Україні, тому що він казав: ви приїдете, подивитесь, яка вона багата природою.
І за її незалежність патріот, нині герой України посмертно віддав своє життя. Це сталося 8 березня 2022-го під час танкового бою під Макаровом на Київщині.
Я його просила: синок, не йди, не йди, я не знаю, як ми без тебе будемо, що ми маємо робити. Але він сказав: мама, я потрібен там, І хлопці мене чекають
Жінка пригадує, завадити цьому рішенню не могла, адже добре знала свого сина, мужнього і справедливого, але страх за його життя нікуди не зникав, і найстрашніше сталося.
того дня. Ввечері мені прийшли, сказали, друг з 14-го року. Думаю, чого він прийшов? І ще з одним хлопцем. І дівчата прийшли, що ж. Я не могла цього якось прийняти. І бачу, чоловік побілів, бо вони раніше сказали. Кажу, щось з Костю сталося. Але ж він живий, кажу. Саша стоїть, мовчить, голову опустив. І не хочуть мені говорити, бідні, застигли. Я допитую, бачу, Саша сльози потекли. Ні, кажу, Саша, ні, я тобі не повірю, ти мені хоч землю гризи. Не повірю, ні, Костя мій живий.
Тоді жінка почула ту страшну фразу, яку, на жаль, довелося чути уже тисячам українців. Попри це, матір довго не вірила в те, що її сина вже немає.
Я кожен ранок, коли просиналася і сідала на ліжко, і думала, Боже, то, напевно, мені приснилося. Це мені приснилось. Бужу чоловіка, кажу, слухай, це мені приснилось. Бачу, плаче. Так пару місяців було зі мною. Потім потрошки почало вже доходити, що це правда.
Не хотіла вірити у те, що Кості немає, і його рідна сестра Галина, допоки не побувала на місці тієї страшної битви.
Коли я побувала на тому місці, побачила, в якому стані той танк, я зрозуміла, що якщо навіть тішила себе якимись думками, що, можливо, він в полоні, можливо, живий, то я зрозуміла, що нереально було вижити тільки в одному випадку. Це якби його побратими врятували.
Це був нерівний бій, у якому він разом з товаришами здійснили диво, зупинили танковий наступ ворога. Двоє членів екіпажу змогли врятуватися. Костя, на жаль, не встиг. Російська ракета влучила у танк, коли він був всередині. Не залишилося майже нічого.
Тіла немає, є дуже невеличка частина, тазобедрова кістка тільки. І сказала слідча, що у морзі повідомили, що вони взяли ДНК, але вивезти його вони не змогли, тому що не вистачає білкового матеріалу для цього.
Вона каже, що просто, ну, все розсипалось на попіл просто.
Усі рештки, які знайшли на полі бою, помістили у цей ящик за портретом. Після результатів надскладних тестів хочуть похоронити бодай цю його маленьку частинку.
Я розумію, що ми маємо жити далі. Заради того, що вони полягли за нас, ми маємо продовжувати це життя, як би важко не було. А молитва допомагає триматися.
А ще змушує триматися онук, син Кості, 14-річний Василько, у якого війна забрала тата.
Як мені шкода тих матерів, кого один тільки син і нема нікого більше. Я часто думаю про них, я їх не знаю. Але думаю, Боже, яке щастя, в мене є внук. У мене донечка ще є, а в декого був тільки єдиний син.
Попри цю гірку втрату, родина не припиняє допомагати військовим. Цим вони наближають перемогу та продовжують місію свого сина та брата.
Я точно знала, що я буду допомагати, так як було в 2014 році. І я буду з хлопцями до кінця, душою своєю, серцем. Навіть я не думала, що так буде, що Кості нема вже там, а я далі буду, тому що якось я в один момент відчула, що вони всі мої і всі наші. Вони всі за нас, і ми не можемо по-іншому поступати. Ми не можемо їх покинути, ми маємо бути з ними.
Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Особливо в своїй державі, своїми передові держави, тому що треба.